Є люди, які кричать, коли вбивають. Є люди, які плачуть, коли руйнують чиєсь життя. А є той, хто робить це мовчки. Всім привіт! Ви на каналі Лицар. І сьогодні ми поговоримо про одного з найбільших антигероїв в історії аніме, про людину, яку називають справжнім монстром. Про Йохана. Йохан не вбивця у звичайному сенсі, він не торкається руки кров'ю, він просто торкається душі, він говорить так, ніби читає твої думки. Він слухає, і ти сам розкриваєшся перед ним. Ти сам розкажеш свої рани, свої страхи, свої болі. І коли ти думаєш, що він тебе розуміє, він лише натискає на одну фразу. Одну. І ти ламаєшся. Бо Йохан бачить у нас те, чого ми боїмося бачити самі. Ти боїшся бути непотрібним, він дасть тобі значення. Ти втомився жити, він показує, що крок вниз із страху – це теж вибір. Ти шукаєш любов, він стане твоїм єдиним другом і забере все. Йохан – порожнє дзеркало. Всі, хто дивиться в нього, бачили свою справжню темряву. Монстр – це не завжди той, хто ріже ножем. Монстр – це той, хто мовчки змінює маску з людини. Йохан не створює зло, він просто показує його. Йохан – це тінь, що живе в кожному з нас. Не дракон, не демон, не чудовисько з казки. Це порожнеча, яка чекає моменту, коли ми залишаємося наодинці зі своїми страхами. Справжній монстр – це не він, справжній монстр – це те, що він показує в нас. З вами був Лицар, дякую за увагу і до зустрічі!